Воно пройшло. В статусі воно зараз, ми заходимо на сайт Верховної Ради, він проголосований стоїть, і він на підпис готується, а його замилили під якісь отам бумажки і придумують якусь постанову, що вони не можуть, Гройсман Луценко постанова.
Ви ж знаєте, що постанова сфальсифікована. Чого ви не агітуєте депутатів не голосувати проти її?
Ми хочемо, щоб ви не проголосували за цю постанову, подайте президенту.
Ви ж знаєте, що постанова сфальсифікована. Чого ви не агітуєте
Чим сфальсифіковано?
Закон
Ви,
депутатів?
проголосован.
молодий чоловік, я в суді захищала свого чоловіка 3 роки.
І ви ж проголосували, і 229 голосів.
Да, ви на Майдані плакали, коли йому дали по лицю.
Вот именно.
Ви на Майдані плакали, стояли, коли
Причому тут плакали до
А мы поддерживали вас.
вас
постанови.
Ми вас
обіжали.
А мы вас
підтримували,
Ви тоді
поддерживали.
а ми вас
захищали, дослухайте мене,
Кстати.
підтримували.
ви тоді
Да что значит подождите, не
І ви нас
захищали кого?
надо завлекать.
підтримайте.
Себе, як громадянина.
Так.
Тепер ми захищаємо так само свої права, як громадян.
Добре, добре.
Ви за кого? За партію чи за людей?
Шановний, як вас звати?
<laughs> Рома.
Ромчик, дивися, перед тим, як казати, що постанова сфальсифікована, треба це довести. Не кидайся словами. Прошу тебе. Рома, Ром, Рома,
Кому доводить? Самому собі?
Знаєте, ну ви самі знаєте,
Ром, не кидайся словами, добре?
Ну мы ж все
як це було в той
Самому.
смотрели
Все, що я можу
час.
телевизор, сессию смотрели.
зробити, я зроблю.
Хлопець сказав правду.
Все смотрели
Дві партії,
Все, що...
сессию.
Ну, це пуста
Все смотрели.
«Самопоміч» і Радикальна
розмова вже йде по
Чого
партія
сьомому кругу.
Луценко нас
покинули
Ми від
не
залу.
вас не вимагаємо нічого надприроднього.
підтримав?
Почему же на белое надо
Ви
Я
говорить
пообіцяли завтра,
почула.
красное, я не понимаю.
післязавтра винести це питання особисто.
Да, я пообіцяла.
Будь ласка, зробіть те, що ви можете.
Добре, все. Добре, все.
Ніхто нічого з вас не вимагає, те, що ви не можете.
Те, що я можу
Пан
Да. Будь ласка.
зробити, я зроблю. Але не спішіть.
Гройсман спить і бачить, як цей закон відмінити.
Ну, це питання до Гройсмана.
Звідки ви знаєте, пан Гройсман спить і це бачить чи ні?
І він придумує любі способи,
Бо тому що він не
Іра,
аби уникнути прийняття цього закону і підпису.
підписує 3 місяці закон. Він 3 місяці не
я можу йти?
Пані Ірино, звичайно.
підписує закон.
Ви все записали, все, що я сказала.
Дякуємо, дякуємо. Да,
Ви все
Ідіть і думайте про
то, що вашу обіцянку, да.
записали.
народ.
Так?
І ще одне питаннячко, дивіться, ви кажете, потрібно розглядати.
Ви мене винудили, ви... Ні, ви сказали, що я можу йти, бо в мене закінчується час,
Це не питання, я просто вам
Підтримуйте
а в мене
розказую, в якій
народ, і ми
зустріч і комітет.
реалії ви були колись і зараз ми.
підтримуємо вас.
Було засідання апеляційного адміністративного, Вищого адміністративного суду України. Було питання, стояло розгляду нашого питання Довгаля, яке людина подала щодо...
Я не в курсі, я не можу нічого вам з цього приводу
Я розумію, що ви не в курсі, ви не можете всього осягнути. Судді поховалися від народу, поховалися судді відмінили це засідання. Ну вибачте, не хочеться образливого слова надати.
А я, до мене які претензії по суддях?
Я просто вам описую ситуацію, це не ви, а зараз стан державі такий, в якому ви були тоді, коли народ вас підтримав.
Я знаю, я знаю.
То зараз давайте вертатись до народу і підтримувати нас.
Дивіться, давайте, давайте. Так само закрили справу по слідчому, який садив мого чоловіка.
Домовились?
Я в такій самій ситуації, як ви.
Ну, я думаю, що цього слідчого знайдуть і будуть розслідувати проти нього справи.
І ховаються судді. Він є в Україні.
І я впевнений, що це питання вирішиться.
Не розслідують проти нього справу. Не розслідують справу проти нього.
Правильно?
Ви мене не чуєте.
Міняйте прокурора, Ірино. Міняйте генерального прокурора, міняйте брильянтових, цих діамантових прокурорів, щоб вони з ящиками брильянти виносили з Генпрокуратури, садіть нових хлопців, які прийшли АТО, і хай будуть суддями, хай будуть прокурорами.
Міняйте, міняйте, ну міняйте, міняйте, міняйте. Добре, міняйте, пропонуйте, пропонуйте, пропонуйте.
Беріть мене, я юрист, будь ласка, я собі брильянти брати не буду.
Ідіть, пропонуйте на конкурс, будь ласка. Конкурс відкритий, будь ласка.
Я чорнобилець, перша категорія, інвалід другої групи.
Я чую, що ви чорнобилець. Я не претендую на прокурора.
І через 8 років платежів, які я повинен більше банку, чим я взяв на перший день.
Ідіть, конкурс відкритий, конкурс.
То що це за
Як так
Ви хочете мене
відношення?
может быть?
переговорити?
Ні, навіщо?
Конкурс відкритий, ви хочете йти на прокурора, будь ласка, подавайте документи.
А кто же его возьмет? Кто же его возьмет?
Все, я
Все, дякую. Ми чекаємо завтра, післязавтра. Успіхів!
Добре, да. І вам удачі.
Скласти, якщо не виходить.
Вот именно, не получается. О чем говорить. Не получается.
І так, ми чекаємо дій від нашої шановної Ірини Луценко.
Ну що, нам
Ось іще якийсь депутат виступає, давайте послухаємо.
Вони недалекі.
Вони від нашого життя, вони на іншій планеті.
Его нельзя уже вернуть назад, надо працювати. Можно только новый написать, это будет быстрее. Процедура это быстрее. А там всего-навсего одну формулу писать.
Согласиться на частичное вето, то он может тоже дать команду и найти 300 голосов.
У меня частичного вето нету.
Мы это видели как изменение в Конституции.
Не найдет, не найдет. Не найдет. Я знаю, что я говорю. Что?
Внесли изменения, даже вы тогда не голосовали, молодцы, потому что я против.
Подождите. 226, это было перше читання. Там не 300 надо было. Там было надо вот, больше, чем 226.
Тобто є ще вірогідність, що Україна буде
Да. Є. Я переконаний, що 300 голосів за втягання змін до Конституції в залі не набереться. Я от скільки за 2 тижні проїхав пів України, був і на Донбасі, і в Костянтинівці, і в Слов'янську, з людьми розмовляю. Я жодної людини не зустрів, яка б сказала, да, правильно, от правильно змінив закон. Ни один чоловік этого не сказав. Поэтому тримаємося.
Поддержите наш закон изменения.
Ще раз кажу, підтримую, давайте попрацюємо, щоб це було не просто слова, а вилилося в конкретні дії. Все.
А хто це за депутат?
Алгоритм всех.
Це був депутат Купрієнко з Радикальної партії. Ми йому вдячні, що він знайшов кілька хвилин для спілкування з народом.
Нет, там еще 5.
Шановні друзі, студія Саенко TV і ведучий Сергій Саєнко веде репортаж на площі біля Верховної Ради України. Сьогодні ми почули, поспілкувалися з Іриною Луценко, дружиною Юрія Луценка, яка висловила свою людську позицію і як депутата, як особистості, що вона завтра, післязавтра винесе з трибуни парламенту свою думку щодо нашого закону 1558-1. Ми будемо дуже чекати, як це все відбудеться, що з того вийде і як ця позиція буде звучати. <clears throat> Бачимо, що <clears throat> такі підмайданівці розбилися на групки, спілкуватися з окремими депутатами, які не побоялися підійти сюди, сказати людям своє бачення ситуації цієї важливої проблеми. І те, що у людей емоції, те, що люди іноді зриваються, це в них говорить несправедливість. Несправедливість, яка вже стала бідою кожної родини, яку ми бачимо при усіх змінах влади, що страждають тільки люди в такій багатій, чудовій, чудовій країні, як Україна. Наше населення впало за матеріальним забезпеченням, за зарплатами, пенсіями нижче самих відсталих країн Африки. Це жах. Це просто жах. І якщо ми задаємо собі питання, хто в цьому винен, то відповідь дуже проста. Є люди, які за це відповідають, які йшли на керівні посади, на посади президента, на посади голови Верховної Ради, на посаду прем'єр-міністрів. <clears throat> Тобто всі ці люди мають прізвища і мають відповідати за те, що вони зробили або не зробили для того, щоб країна процвітала, для того, щоб процвітали громадяни. Тому що коли багаті громадяни, саме тоді багата і непереможна країна. А на сьогоднішній день, коли наша країна воює з найагресивнішою, найпотужнішою армією в світі, з російською, питання єдності народу, воно стоїть на першому місці. І влада, як ніколи, повинна бути близькою до народу, проникатися всіми нюансами життя народу, не говорити, що якісь 65 тисяч, а з повагою відноситися до кожного громадянина України, ким би він не був, чи це бієць, чи це іпотечний позичальник, чи це працівник міліції, чи він прокурор. І робити так, щоб не збагачувалася каста якась, яка знаходиться при владі, а добре жилося в цій країні кожному громадянину, щоб він пишався своєю державою, пишався своєю Україною і гордо носив паспорт громадянина України. Студія Саенко TV і ведучий Сергій Саєнко.
Ми робимо перерву в нашому репортажі. Бачимо, що сьогодні працівники міліції як ніколи адекватна кількість, тому що ми люди мирні, ми батьки і матері цих правоохоронців, які тут стоять. І ще хочу сказати, ми б ніколи, і наші люди з наших рядів ніколи б, ніколи і ніколи не вчинили б якогось злочину проти цих синів, які стоять і стояли коло Верховної Ради, вдягнуті в однострої Української армії, Національної гвардії. Тому що ні один батько, ні одна мати нічого поганого не забажає своїй дитині. А це наші діти. Тому ті, хто вчинив цю жахливу провокацію 31 серпня, будуть знайдені, будуть покарані і понесуть покарання згідно з законом. Слава Україні! Ще раз повторюю, що тут представники фінансового майдану на площі біля Верховної Ради вимагають вирішення, законного вирішення своїх попраних прав. До зустрічі!